Ми сьогодні знову в Hot Crazy Buys. Тут продаються загублені посилки з Амазону. Ось так воно вже виглядає посеред тижня. У них четвер завоз, а ми сьогодні в суботу. Сьогодні ціна за упаковку $12. І ми будемо щось зараз сортувати, бо набрали повну коробку. Мені треба було коробок на відправку. Тут воно вигодно виходить брати його пачками, хтось там повідмовлявся. Але зараз перевіримо, чи вони всі мені потрібні. Покажу вже вдома, що купили.
Дивись.
А ще ми зайшли в магазин, де є українські продукти. Що, знайшов?
Да.
<laughs>
Свіже, бачиш.
Да? Ви тут самі печете?
Ні, ми його отримуємо замороженим, і ми його в духовці розігріваємо. Він такий, наче ти тільки його випекли.
Ти що, як вам морозиво?
Смачне, смачне, смачне.
Живчик, да? О, шматочок України.
І воно із варенням українським.
Угу. Поговорили з продавчинею з Миколаєва. Теж недавно приїхала. 3 місяці тут.
Таке, да, таке два, це що цього я почула, да? Там є в магазині ні українському, є навіть льодяники українські
Да, в серпні вона приїхала. А де вони? Покажи, Катя.
А я йду.
Випросили льодяників. Так, класно.
Вже знайшли іншу водія.
Їдемо додому і заодно ловимо Uber Eats. Да?
Угу.
6 часов вечора, але вже темнота. Темрява. Так, Юра бере замовлення, да? Поїхали. Що вона тут?
Прямуйте до місця посадки в Рамен Такачі.
О, зразу показала, куди їхати. І ми їдемо. Що там обіцяють?
8 вроде доларів.
8 з чимось доларів за скільки миль?
6.
За 6 миль. Ну, тоді можна їхати. Заробимо ще по дорозі гроші. Давай, бери. Ще бонуси нам тут докинули. По дорозі замовлення на $13. Ой, Юра, тобі щастить. Це то, що я відео знімаю.
Угу. Точно.
Щоб був контент. Так, давай.
Тримай так, щоб не перевертало.
Не тримаю, тримаю. І що далі?
Нажимаю зразу завершити замову.
Все цього веземо?
Да.
Чи беремо зразу друге? Що каже?
Прямуйте до місця посадки в Кіко Джапанес
Так, і.
Ага.
Каїсай.
А другий.
Типа підбираєш друге, а потім вже ж розвозиш.
Да. Да.
Прикольно.
Мама, диви, кого я зробила.
Два замовлення за один заход. Так, приїхали забирати ще суші.
Ого, це все мені?
Да.
<laughs> Давай, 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 давай.
Головне,
А, ти покладеш?
не перепутай.
Це
Ні-ні, я тримаю перше ось тут.
а з іншого боку в мене,
А це друге замовлення. І все має бути якось разом по дорозі.
а ось там у мене бібліотека. Ну так я. Я вже
Ось так виглядають
яку хату я
Повертай ліворуч, щоб
будинки, де
вийшов.
залишатися на Шорб'юс Йорк.
можна знімати квартири.
Я хату впав.
Каже, карти порахуваю.
Апартменти.
Зараз.
Висадка.
Дуже світяться.
10,79. 10,90. 10,63.
Висадка.
10,79. Ще сторону, ще може місце, там ще місце.
Та-дам. Пішов віддавати.
Раз, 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 one, two, three. Та закрили
Люди прикрашають будинки свої, краса.
Я закрили.
У нас дощик накрапає, але люди до Різдва вже готові.
А ти просто не можеш підписати?
Вон там впереді теж. Все гарно.
Прямо перед вами поверніть праворуч на Чіппева Трейл. Поверніть праворуч на Чіппева Трейл.
Ну, як гарно.
Угу. Все, Uber здали, їдемо годувати котів.
Зробіть плавний поворот праворуч на Темп Трейл.
А потім зона прибуття праворуч. Зона прибуття праворуч.
Так, ми прийшли котів годувати. Ану. Що ви, голодні? А ми прийшли вас годувати.
Вони вже біля тарілок.
Да-да. Ми знаємо, що ви недовольні.
Зараз розвиваємося.
Каже, де ходили вже? Так довго. Вже стоять, стоять вже. О, а ця що закрита? Чи вона сама вилазить?
Де вона
Пішли їсти будемо. Пішли, пішли. Пішли.
Вона якось залізла.
А чого світло не вмикається? Чи я щось не домикаю? Я не подивись на коридорі.
То дьоргне то наверх. Мама, дьоргне наверх ось.
Да-да-да. Що, котусики, голодні, да? Трошки я сьогодні спізнилася. Забулася за вас. Поки їхали додому, заїхали ще на пошту. Прийшла мені така посилочка прямо в поштовий ящик, але я за неї забулася. І думаю, що ж це таке попалося мені? Що це таке замовляла? Що за лист чи що? А це я потім згадала, така краса мені приїхала. Це коли я відкривала Etsy магазин. Чи за що, я не знаю. Etsy мені просто прислав емейл, що в мене є гіфт-карта на $5. І я така порадую себе. Дуже гарний такий відтінок. Я люблю такий мінімалізм під золото. Зараз будемо міряти. Ось такі на Etsy handmade. Хоча я не впевнена, чи це handmade, але вони прям гарні. Вони такі прям гарні-гарні. Зараз будемо міряти. Так. Шпунтик. А, о, я от попала. Клас. О. Ану. Ану. Так, яким боком ще навіть. Ой. О! О, я таке люблю. Ану на сонце трошки, на світло. Я таке люблю. Такі прикольні. Як ніби якісь замочки такі по формі. Я люблю таке. Все, буду ходити.
Катя теж хоче в YouTube, да? <laughs> Так, що ми купили в Crazy Hot Buys по порядку? Я купила те, за чим їхала, це коробки. Ось такий один варіант. Тут їх штук з 20, виходить приблизно там плюс-мінус 50 центів за коробку. Ось якийсь другий варіант. Щось дуже схоже, але якісь інші. Трошки менше, здається. Теж нормальна ціна. Потім це вже самоклеючі коробки. Теж їх тут щось, не знаю скільки штук. Але вони тут уже самому треба клеїти. Так, далі я ще купила таку полицю. Ох, тут не видно її. Але вона йде такими кубиками. Ти тут складаєш кубики такі. Це я взяла на пряжу, хочу скласти. Так, складу, покажу. Ще ми вхопили ось таку гірлянду класну. Багато їх тут. І вчіпимо, і буде теж краса. Так, ще купили реєстратора, да? Реєстратор хороший на дві камери за $12, ще шикарно. В принципі, це все, що ми купили, да? В Hot Buys. А потім зайшли в Green Hills і купили імениннику київський торт. Ще ми такого не купляли, заморожений. Помаленьку розморожимо і скажемо, що з цього вийшло. Так, далі, що нам тут ще наскладали? Це хіба все? А, винце. Так, що це у нас за винце? Якесь крепке, кагор, да? Чи це не кагор? Кагор? А що це таке от? А, хліб, боже, думаю, що це так пахне. Це хліб. Український? Що, вони теж його замороженим привозять? Ні, не замороженим, це вони десь в Нью-Йорку печуть.
Ні, його тут Нью-Йорку тут.
Пахне. Пахне такий. Паханючий.
А де мій хамон?
В холодильнику. Так, далі. Ага, ну це класика. Забрала останні. Забрала останні червоненькі з вишенькою. Ще взяла одненькі. Такі з лікером. А, ще взяла кориці. Російською написано, але там тільки такий був вибір. Та, дивись, я не бачила, вони ще бджілок взяли. Рошеновських. Заностальгірували бджілок.
О, так, ну, гречка. Тільки там я її можу знайти. І манку теж тільки там я можу її знайти. Більше мені нікуди не попадалося. Так, а ще тут ми взяли молочки, бо хочу зробити нашим американцям щось схоже на налисники. Ну, з українського була лише ферма, не знаю. Взяла найжирніший, побачимо, може щось схоже вийде. Так, ось такі ще тут були. Діти випросили льодяники з прапором. Що ж, звичайно, взяли так, два пакетики. І сметанка. Мені той раз дуже сподобалося. Я взяла цей раз дві, щоб були і на деруни, і на налисники. Смакоти зроблю. Бо будемо робити вечерю, пригостимо чимось схожим на нашу, звичайну, українські страви. Так що якось так, такі закупи.